Ми, представники всієї повноти Київського патріархату, єпископат, духовенство і миряни, разом з вами звершили божественну літургію та піднесли молитви до Бога. Через цю спільну молитву і єднання у святій Євхаристії ми засвідчили єдність церкви, предстоятелем якої ви є, Київського патріархату, як помісної православної церкви українського народу. Ця церква є плід вашої невтомної, наполегливої, дбайливої праці на ниві Христовій. Безперечно, що за словом апостола Павла у церкві все вирощує Бог, її єдиний засновник і глава. Але Господь кличе на ниву свою співпрацівників, щоб насаджувати, поливати, дбати за примноження врожаю. Ви, ваша святосте, є таким ревним працівником, і Київський патріархат – плід не лише Божої благодаті, але і вашого служіння. Бо серед усіх нас ви потрудились і далі трудитесь найбільше. Ви народились і зростали у важкі часи і для українського народу, і для православної церкви. Насильство і репресії, голодомор, гоніння держави на церкву, жахлива і нещадна війна, яка відібрала у вас улюбленого батька, що загинув на фронті. Для нас все це є історією, а для вас, святійший владико, прожитим і вистражданим досвідом юності. Але як ви самі не раз свідчили, через всі випробування і скорботи Бог звершив ваше навернення, покликав до служіння собі та церкві. Вже понад 70 років ви несете цей хресний тягар, пройшовши шлях від кліросного чтеця до патріарха. Подібно до старозавітнього праведного Іова, через заздрість лукавого духа ви з висот, яких досягли в служінні у Російській православній церкві, були зведені до поругань, знущань і ганьби. І все це замість подяки і шани отримали від колишніх співбратів, від тих, на кого покладали свої руки в таїнстві хіротонії, і з ким разом служили біля одного престолу. Але Бог для вас і для всіх нас передбачив щось краще, щоб весь набутий досвід Церковної праці ви віддали для розбудови церкви рідного українського народу, церкви в минулому приниженої та тривалий час поневоленої, але промислом Божим відновленої. Як дбайливий будівничий день за днем, цеглина за цеглиною складає величну будівлю, так і ви, ваша святосте, щоденною працею з допомогою Божою складаєте будівлю Київського патріархату, нині міцну і величну. Ми не раз чули від вас, що ви працюєте не один, і без єпископів, духовенства і народу ви не змогли б зробити нічого. Це є мудре і правдиве свідчення. Але так само правдою є те, що всіх нас, архієреїв Київського патріархату, саме ви покликали на співслужіння. Ви не лише поклали руки на кожного з нас у священній хіротонії, але постійно передаєте нам дорогоцінний скарб апостольської віри, гарячої щирої молитви, уставного натхненного богослужіння, пастирської праці та чернечого життя. А тому все здійснюване на благо Церкви Христової і нами, і священниками та мирянами у всіх єпархіях Київського патріархату має на собі печать вашої праці та є плодом вашого служіння. Про все це сьогодні ми свідчимо не стільки для того, щоб прославити вас, бо ми знаємо, що ви не шукаєте слави від людей. Це ми свідчимо перед Богом і всією Церквою, бо за заповіддю Господньою нам належить дякувати за благодіяння і говорити правду. Тож прийміть, ваша святість, у цей величний день вашого ювілею від імені Священного Синоду, всього єпископату, духовенства, чернецтва і мирян Київського патріархату теплу синівську подяку. Нехай всемилостивий Господь, який поклав на вас важкий хрест патріаршого служіння, благодатною допомогою полегшить цей тягар відповідальної праці. Молитовно просимо у Спасителя і Господа нашого від усього серця і бажаємо вам міцного здоров'я, многих і благословенних літ, всіх благ від Бога.